Шановне товариство, щороку 28 жовтня ми відзначаємо День визволення України у Другій світовій війні. Більше 3 років тривала окупація нашої країни. Після звільнення Харкова 23 серпня вже до кінця 1943 року були визволені Суми, Донецьк, Чернігів, Полтава, Запоріжжя, Дніпро, Київ, Черкаси, Житомир. В 1944 році розпочалися і успішно були проведені незабутні для України і її солдат наступальні операції Корсунь - Шевченківська, Нікопольсько - Криворізька, Проскурівсько - Чернігівська, Одеська, Кримська, Львівсько - Сандомирська та Карпатсько - Ужгородська. В ході цих битв були звільнені Луцьк і Рівне, Херсон і Вінниця, Хмельницький і Чернівці, Львів і Тернопіль, Кіровоград і Сімферополь, Івано-Франківськ та Ужгород. Карпатсько-Ужгородська операція розпочалася 9 вересня 1944 року. 27 жовтня був визволений Ужгород, а 28 жовтня наші війська вийшли на кордони України. 3,5 мільйони людей полягли у цих важких битвах, визволяючи Україну від загарбників. Але важко підрахувати, скільки обездолених сердець так і не дочекалися своїх рідних, скільки дітей залишилися сиротами, скільки жінок звалили на свої плечі тягар війни і важкої роботи в тилу. Незважаючи на будь-які випробовування, в Україні завжди лунала пісня. І не лише журбою розливалася вона навкруги, а перш за все сподіванням і надією, надією на швидку перемогу. Рідна мати Україно, чуєш, пісня лине, твоя слава, твоя воля повік не загине.
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка Воду джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Шла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта. П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта. Не здійма криляток журавель від ран, вже не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку вийшла, вмилася слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку вийшла, вмилася слізьми. Аж весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, в косах сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, в косах сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, в косах сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна.